Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Astra G. Ось такий червоненький. Машина дві тисячі восьмого року. Е, дісталася мені в ремонт від сусіда автоелектрика. Кличе до мене, каже: Саня, передаю тобі, бери роби. Значить, що по цій машинці? Е, машинку притягнули, вона не їде, газується, але коли починаєш газувати, глохне. Е, сусід перевірив, каже, що не подається живлення на керування дроселем. Це дуже часта проблема на цих моторах, а мотор тут зет чотирнадцять ікс е пе. Відповідно, продзвонив дросель, каже, щось мені дросель не подобається, там опір е, щось дуже низький. Я йому кажу, на опілях, типа два-три ома е, опір дроселя — це є норма. Бо він каже, на вагу там іде двадцять, щось таке. Коротше кажучи, передав мені цю машину. Е, по цій машині е, вже замовлено інше блок керування двигуном, вже приїхав, щойно забрав. І оскільки блок керування не працює, не керує дроселем, то одразу міняється і дросель. На цих моторах, якщо вилітає по дроселю, запам'ятайте, блок керування міняється разом з дроселем, щоб потім знову блок керування не міняти. Тож, поїхали! Спробую зараз перегнати машинку на місце стоян... на... з місця стоянки на місце ремонту, бо вона то вона заводиться, просто вона глохне, коли газуєш, бо дросель не працює і повітря не дає потрібне. Наче їде, наче їде на холостих. Заповзла машинку у двір. Машинка в досить непоганому стані, доглянута, як для цих років. У мене в Вектори С заїжджають, вони в гіршому стані, а тут прям непогано. Трохи, правда, проводка в маслі. <coughs> Ну, тут таке. Ось наш дросель. І ось наш блок керування двигуном. Спочатку зроблю діагностику, тому що сусіду я довіряю, але все одно для себе треба перевірити. Ну і плюс треба вичитати синхру з блока, бо блок ми, скоріш за все, будемо міняти. Запустив діагностику. Так, що нам видасть?
П п'ятнадцять два нуль. Некоректна робота мотора керування дроселем. Некоректна робота дроселя. Положення дроселя не пройшло навчання. Ну, все зрозуміло. Оскільки проводку вже прозванювали, дросель перевіряли, то просто міняємо блок керування двигуном. Хотів клонувати блок і вже пішов навіть за карпрогом, але потім згадав, що це ж у нас блок Bosch. Bosch сім шість один. І він не то, що не клонується, з нього навіть код не тягнеться карпрогом. Бо карпрог уміє тільки сім шість два по каншині. Тому зараз буду працювати за допомогою китайського клона Абрітуса. Можна ще, звичайно, використовувати для повного клонування щось типу іо-термінала, але я собі поки що не придбав його, тому що наразі перекривається іншим обладнанням. Але поглядаю, поглядаю на іо-термінал, колись собі придбаю. Запускаю Абрітус і будемо читати код. Ось наш зет чотирнадцять ікс е пе, Motronic сім шість один. Код є дев'яносто чотири сорок сім. І є донорський блок, теж з кодом, вже з кодом двадцять вісімдесят п'ять. Тому зараз будемо міняти блок і міняти дросель. Машинка то, звичайно, класна, але з точки зору заміни блока керування двигуном, це один із найгеморойніших моторів, бо блок знаходиться у дупі світу. Тут треба половину всього зняти для того, щоб відкрутити цей блок. Тому, якщо є можливість, щоб хтось міняв замість вас, користуйтеся цією можливістю. Бо запрограмувати просто, поміняти не дуже. Блок уже підкинув інший. Для розуміння витратив десь хвилин сорок-п'ятдесят часу, щоб просто відкрутити блок. Прикрутити було простіше, а от відкрутити, поки все познімати. Коротше, непроста процедура. Саме на цьому моторі майте на увазі зет чотирнадцять ікс е пе. Дуже глибоко стоїть, дуже багато проводів оплетає і їх немає можливості З дроселем простіше, чотири болтики зверху і два патрубки. Дросель новенький, як бачите. До речі, дросель брав, мені порадили брати Пірбург. Хтось каже Bosch, хтось каже джі ем. Порадився з колегою, який займається оцими блоками керування двигуном, який я зараз поставив. Він каже: Саня, брали Bosch п'ятдесят на п'ятдесят працюють. Пірбурги майже все супер. Тому, каже, одразу, каже, не шукай Bosch, шукай Пірбург. Тому, Ген, дякую тобі за пораду. Вибрав саме Пірбург, придбав у Києві, знайшов на одному з постачальників. Був в наявності, сьогодні забрав. Ставимо його і перевіряємо. Заміна дроселя, на відміну блока керування двигуном, займає десь хвилин десять. Відкрутив, прикрутив патрубки, хлоп-хлоп, підключив, все. Тепер, нарешті, настав час моєї роботи – програмування. Запустив обком, зайшов блок керування двигуном, давайте його скинемо. Код у нас на ньому був двадцять вісімдесят п'ять. Зброс успішний. Так, а що у нас тут по варіантам конфігурації? Я зрозумів, треба запустити нормальну версію обкому. Окей, тепер йдемо кузов, іммобілайзер, який ми код вичитали дев'яносто чотири сорок сім, програмування, захисний код. Вводимо тепер код від авто дев'ять чотири чотири сім, програмування функції іммобілайзера і обираємо, що у нас новий блок керування двигуном. Програмування успішне. Так. Машинка з ключиком у нас не мигає. Вже темно на вулиці, поки займався. Заводимо. І бачимо, що нема помилок. І машинка газується. І помилок нема.
Отакий коротенький ремонт, як ви бачите. Точніше, як коротенький. Коротеньке відео. Грязні руки, повно часу, оббиті пальці, поки міняв цей блок керування двигуном на цьому моторі, але результат досягнуто. Друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на канал і очікуйте нові відео. Всім гарного дня, пока-пока.